Курси іноземних мов Goodline пропонують вам вивчити англійську, іспанську, польську, французьку та німецьку мови. Навчання у групах та індивідуально. Набір протягом всього року. Goodline. Відкрий для себе цілий світ. Вулиця Головатого, 19. Відсвяткуйте день народження вашої дитини, хрестини, дитячі випускні та інші свята разом з рестораном «Чотири сезони». Ми запропонуємо вам дитяче меню, аніматорів, фото та відеозйомку. Нехай ваші діти запам'ятають свято, дякуючи яскравому фільму. Мережа салонів краси «Центр манікюру» – це салони бізнес-класу, просторі зали, велика кількість місць для клієнтів, доступні ціни, обслуговування без попереднього запису, усі види манікюру та педикюру, перукарський сервіс, автобронзування, косметологія, а також можливість пройти навчання при нашому салоні. Ресторан «Чотири сезони» пропонує не тільки смачну кухню, а й повний комплекс послуг для яскравого святкування вашого весілля, дня народження, ювілею та корпоративу. Дві бенкетні зали, фото та відеозйомка, сучасні ведучі, якісний звук, гаряча пропозиція, номер для молодят у подарунок. Здоров'я – це не питання виснажливих тренувань, глибокого розуму, спадкової схильності чи вдачі. Це питання вашого вибору. Замовляйте живу воду з доставкою до вас додому чи в офіс. Офіційний магазин професійних побутових мотобензоінструментів «Штіль» у Борисполі. Повний модельний ряд бензопил, мотокос, газонокосарок і багато іншого якісного інструменту. Всі види оригінальних запчастин та ланцюгів. Гарантія на всю техніку. Вулиця Київський шлях, 127. Продаж високоякісних автошин, дисків, акумуляторів усіх видів для будь-яких автомобілів та техніки. Послуги шиномонтажу, балансування, ремонт автошин, обслуговування акумуляторних батарей. Офіційна гарантія. Вулиця Привокзальна, 50. Працюємо з понеділка по суботу. Не встигли записати номер? Дивіться всі оголошення на сайті телеканалу «Бориспіль».